Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Кульчак_М. Сьогоднішнє відео буде цікаве для тих, хто шукає собі китайський автомобіль, такий як JAC S два, яким я володію вже два роки. Я наїздив на ньому вже більше дванадцяти тисяч. Сьогодні ми якраз хочемо поміняти масло, і я покажу вам трішки цього процесу і заодно й розкажу, що в мене ламалось протягом двох років і з якими поломками я стикнувся і скільки коштує обслуговування такого китайського автомобіля. На моєму каналі вже є відео про цей автомобіль, в якому я детально про нього все розказую, тому кому цікаво, переходьте і дивіться. Так. Ого. Ого, капець кишка. Так, масло гаряче. Зробив, там нема масла. Так, на мене не. Так, треба швидше текло. Зараз щуп викинути. Але класно масло міняти. Оригінальні китайські запчасті. <laughs> Так, давайте я вам покажу, як там знаходиться фільтр. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року. Самі можете побачити його зараз. Бачите, мотор у нас сухенький, ось тут фільтр дуже зручно знаходиться. Тут у нас, бачите, стан кузова, рычагів. Дехто каже, що китайці за пару років вже згнивають так, що не можна відкрутити жоден болт. Подивіться на стан болтів. Все у нас повністю ціленьке і немає ніде взагалі ніякої ознаки того, що автомобіль у нас може десь почати ржавіти. Воздушний взагалі чистенький, ще не буду міняти, напевно, що трохи тут є, але від... у мене у Віто то капець був запилений. Так, що, ми поміняли масло, подивились до фільтра. Давайте зараз від'їдемо і я вам розкажу детально, що я робив протягом двох років володіння цим автомобілем.
Хочу сказати, що в плані надійності цей автомобіль мене приємно здивував, тому що за два роки на ньому зламалось тільки ось цей, давайте покажемо вам. Одна із перших поломок це була ось цей моторчик, який регулює е, положення температури воздуху з холоду на гаряче повітря, який знаходиться ось тут, і в ньому проїло шестерню. Шестерня там йде пластмасова, і мені потрібно було замінити ось цей моторчик. Коштував він тоді триста вісімдесят гривень, я його замовив в інтернеті, і він до мене прийшов, я його заложив, і все у нас працює без проблем. Також із поломок було те, що вибивало датчик тиску в шинах, хоча він повністю був справний, колеса всі були накачані. І десь приблизно два рази, коли був сильний мороз, то в мене вибило лампочка на приборній панелі, що в автомобілі якась проблема із датчиком тиску в шинах. Я почитав в інтернеті, що це може бути, і багато хто каже, що при морозі, можливо, у якомусь колесі вже погані батарейки і потрібно замінити батарейки. Але я нічого не міняв, більше вже не світить, не знаю, з чим було це пов'язано. Можливо, коли буду наступний раз міняти колеса, тоді поміняю батарейки на колесах, на цих датчиках. Так, ще зараз вилізла поломка. Це те, що заднє колесо, заднє праве колесо трішки почало шуміти, і я думаю, що, напевно, якась втулка на амортизаторі вже зносилась. Потрібно буде загнати автомобіль на станцію, щоб подивитися, що там у нас стукає. Нещодавно загубив ось таку накладку на бампері, тому що вона в мене була трішки така підірвана, а коли їхали по трасі, то десь загубили. І ціна такої накладки, ще поставлю отут відео, скільки коштує така накладка. По запчастинах цей автомобіль досить недорогий, і поміняти масло на ньому мені вийшло, я купив чотири літри масла. Ціна масла і фільтра разом мені вийшло десь півтора тисячі гривень. Ну що ж, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Хочу сказати, хто вперше на моєму каналі, я знімаю огляди на різні автомобілі, знімаю різний автоконтент. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.